Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. В минулому випуску ми пробували трохи привідкрити значення жертвоприношень, які мали місце в Старому Завіті. Але коли ми говоримо про завіт, як ви вже чули минулого разу, ми також говоримо про жертвоприношення. Бо коли укладався завіт, також проливалася кров, яка з одного боку мала такий характер певного споріднення, яке наступало між сторонами, які укладали союз, а також і певного прокляття для тих, хто ламав цей союз. Однак, вживаючи до текстів, які окреслюють постання християнства слово «завіт», ми також автоматично говоримо і про те, що цей завіт був також скріплений кров'ю. Отже, відтак, всі ці старозавітні жертвоприношення, вони були тільки образом оцієї найважливішої, остаточної, найдосконалішої і вистачальної жертви, яка відбулася на Голгофті через розп'яття і смерть Господа нашого Ісуса Христа. І ця жертва була настільки вражаюча й ефективна, що ми бачимо, що на третій день Ісус воскрес, і тим самим завдяки тій жертві уможливив нам бути, як потім апостол Петро так дуже глибоко богословськи скаже, причасниками Божої природи, дозволить нам взяти участь у Божому житті, задля якого ми були сотворені. Однак ці речі, як ми читаємо Новий Завіт, так знаєте, трохи поверхово, не завжди є на поверхні. На перший погляд, як ми читаємо євангельські тексти, нам здається, що жертва Ісуса на хресті так зовнішніми очима, очима людини, яка не вміє за всіма тими згадками про храм і про інші речі, про священників, які беруть участь у тій страті Ісуса. Ми, по суті, не відчитуємо, що тут мова йде про якесь, по суті, жертвоприношення. Нам здається, тут йде мова просто про якусь кримінальну страту. Просто так би хтось сказав з невіруючих, ну, якийсь дивний проповідник з Назарету, нехай там дуже цікавий, дуже дотепний, от сказав майже 40 притч, які всім були зрозумілі, такий гарний, мудрий вчитель. Він був просто страчений, знаєте, брутально, жорстоко, в чому там є жертва. Дехто може навіть також сказати, ну добре, Ісус не походив, якщо ви вже говорили про Старий Завіт спеціального племені, так? Він походив з племені Юди, не левітів, так? Його, очевидно, засудив як за богохульство єврейський первосвященик, але його кров пролили римські солдати, так? Його життя, врешті-решт, було віддано за стінами Єрусалиму, так? А не десь там поруч чи в околицях храму, якби хтось хотів нав'язувати якесь духовне значення цієї події. Враховуючи ці факти, цілком правомірно запитати, як розп'яття Ісуса можна взагалі тлумачити як жертву, а тим більше як найдосконалішу жертву за все живе творіння, очевидно, передусім людей. Питання вимагає уваги, оскільки це одностайне тлумачення його смерті в християнстві розглядалося передусім як спокутна жертва. І перше означення цього, що це є спокутна жертва, ми можемо побачити так дуже промовисто, щоб потім ретроспективно інакше подивитися на всі слова Ісуса, на Його провіщення страстей. Але кажу, це такий перший натяк, дуже такий промовистий, це є Тайна вечеря. У словах освячення Ісуса над Євхаристійною чашею, так як, наприклад, ми читаємо це в Євангелії від Матея, 26 главі, 28 вірші каже такі слова: «Це кров моя завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Так, потім в Луки і в Павла ми читаємо про Новий Завіт. Отже, це кров завіту, яка проливається на відпущення гріхів. Звичайно, пролиття крові означає насильницьку смерть, убивство і позбавлення життя.
А для єврейських вух, для людей, які виросли в тій культурі, в якій виріс Ісус, ці слова завжди мали жертовний підтекст. І причина цього корінилася і в текстах, які ми зустрічаємо в книзі Виходу, і в текстах такого найбільшого старозавітнього пророка Ісаї, якого через те, що найчастіше з усіх пророків цитують в Новому Завіті, часто називають навіть старозавітнім євангелистом. Отже, в історії Виходу ми бачимо такі дві подвійні, чи таку подвійну характеристику, яка має яку ми бачимо як сповнення в житті Христа. По-перше, кров завіту є натяком на слова, які сказав Мойсей на горі Синай. І там, властиво, відбулася <clears throat> ратифікація, тобто потвердження того союзу Ізраїля з Богом словами, де у 24 главі, в 8 вірші книзі Виходу Мойсей сказав: «Ось кров завіту, що Господь уклав з вами». Те, що Ісус застосовує цей вислів до себе, означає, що пролиття Його власної крови було так само цією жертвою і основоположною подією Нового Завіту. По-друге, оскільки Христос сказав ці слова під час пасхальної трапези, слід пам'ятати, що заколення пасхального ягняти, яке творило центральний елемент оцього такого пасхального бенкету, який ми називаємо седер, він описаний у 12 главі книги Виходу як жертва, як заколення агнця. І наслідки цього, очевидно, ми бачимо такі, що Євхаристію ми сприймаємо як жертву. Те саме можна сказати про вплив і пророка Ісаї на слова Ісуса. Ви знаєте, напевно, що в книзі пророка Ісаї є така дуже відома пісня про страждаючого слугу Господнього, властиво, вона є четверта з черги, яка є поміщена в 52 главі 13 вірші і до 53 глави 12 вірша. Ми ці тексти часто читаємо в нашій літургійній традиції у часі Страсного тижня. Ця поема про страждаючого Месію, це, по суті, таке дуже тривожне видіння пророком страждаючого улюбленого слуги Господнього, який піддається глузуванню, відкиненню власного народу і навіть смерті. І чому це важливо? Тому що цей слуга, як ми читаємо ці тексти з Ісаї, приносить своє життя в жертву за людський гріх. І зрозуміло, що це пророцтво, очевидно, стосується і до Ісуса. Він говорить про те, що його кров буде пролита так само, як слуга Господній пролив свою кров, віддав своє життя на смерть за своїх людей. Він пропонує себе так само за багатьох, як про це сказано про слугу Господнього, так само сказує для того, щоб він виправдав багатьох, і він несе, ми чуємо, гріх багатьох на собі. І наслідком цієї жертви є відпущення гріхів. І так само, властиво, полягала в цьому місія цього слуги Господнього. Не дивно, що перші християни відразу побачили цю спокутну жертву слуги Господнього у жертві і всьому тому, що супроводжувало і Тайну вечерю, і страсті, і розп'яття, і смерть, і погребення нашого Господа. Цю традицію також можна побачити в інших текстах Нового Завіту, не тільки в Євангелії. Наприклад, апостол Павло часто говорить про Ісуса як принесеного у жертву пасхального ягнята, наприклад, в першому посланні до Коринтян, 5 главі, 7 вірші. Так само Павло часто говорить, що послух Ісуса призводить до того, що багато стає праведним, як він каже в Римлянах в 5 главі, 19 вірші. Або, як про це вже, я казав, сказано в книзі Ісаї в описі страждаючого слуги Господнього, 53 главі. Павло часто говорить навіть такі слова, які, по суті, закликають нас наслідувати жертву Ісуса. І, наприклад, в посланні до Ефесян, в 5 главі, 2 вірші він каже: «Ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху». Апостол Ян, улюблений учень Ісуса, в своїх соборних посланнях, він також говорить в своєму вже першому соборному посланні, в першій главі, в 7 вірші, що кров Ісуса очищає нас від усякого гріха. Ми не раз, знаєте, так просто загально читаємо ці речі, але людина, яка була сучасником Ісуса, вона одразу бачила, що тут є мова, яка була зрозуміла для кожного єврея того часу. І це, по суті, мова, яка говорить про спокутну жертву, жертву на відпущення гріхів, як про це Іоанн говорить в 2 главі, в 2 вірші, в 4 главі, в 10 вірші, і є інші тексти. Послання до євреїв взагалі показує нам, що Ісус є понад усе, що може запропонувати Новий Завіт, перепрошую, Старий Завіт. Тому що Він показує, що Ісус є незрівнянно вищим від Мойсея, ангелів і всіх старозавітних праведників. Жертва Ісуса є вища від усіх старозавітніх жертв, вона єдина і вистачальна. І священство Ісуса, яке є вічним, є вище від священства Ааронове, тому його жертва є така ефективна. І це все передано за допомогою таких символів, що Ісус, наприклад, автор послання до євреїв каже, запечатав новий і вічний завіт, як про це читаємо в 8 главі. Говориться про принесення тіла Ісуса в 10 главі, в 10 вірші, про кров Ісуса, яку Він проливає, 9 глава, 12 вірш. І все це, очевидно, релятивізує систему Мойсеєвих жертвоприношень. Тут, по суті, якщо так читати, щоб я не забивав вашу голову просто цитатами, все послання до євреїв показує, як всі ті старозавітні інституції йшли до того моменту, як вони сповняться в житті Ісуса Христа. Бо храм, священники, жертви і все інше, що згадано властиво в такому літургійному ритмі життя ізраїльтян в Старому Завіті, все це стосується тепер у цьому посланні до особи Христа і в невимовний, новий, і якісний, і раз і назавжди вистачальний спосіб сповнюється в житті Ісуса. Ще один важливий момент, який я хочу сказати, що оскільки Ісус є Бог, який стає людиною, щоб показати нам, яким властиво повинно бути з одного боку життя людини, а з другого боку Він віддає своє життя для того, щоб ми могли жити справжнім життям, то і є дуже важливою тема жертовності християн, бо вона не обмежується діями Христа в Новому Завіті, а вона стосується мого і твого життя. У певному сенсі заклики Ісуса до своїх послідовників взяти хрест, наслідуючи Його, це є заклик до жертовності, до принесення свого життя у жертву. Як тільки Ісус описує своє власне розп'яття в тих таких термінах, то ми розуміємо, що це стосується і Його послідовників. Ісус каже, якщо хтось не бере свого хреста і не йде за ним, то його недостойний, він не може бути його учнем. І ця тема розвивається і в посланнях Павла в такий спосіб, який не відразу можна помітити, коли ми читаємо послання. Наприклад, є тексти, які більш-менш зрозумілі і відлунюють до тої теми жертви. Наприклад, послання до римлян, 12 главі, в першому вірші Павло закликає віруючих віддати свої тіла в жертву живу, святу та приємну Богові. Але є такий заклик, як заклик до цнотливості, тобто чистоти, поміркованості, тобто смирення, до умертвлення своїх пристрастей, так, для життя, до життя за духом, а не за плоттю і так далі. І все це є також, можна сказати, різні компоненти отого жертовного життя і власного того, що так скажу, жертвоприношення, до якого нас закликає Павло. Він каже, що Те, що він, наприклад, навіть дари підтримки, які він отримав від спільноти у Филипах, у 4 главі 18 вірші, він називає запашною жертвою, приємною Богові. Місіонерську працю, проповідь, терпіння задля Христа, зношення різних напастей і в кінці мучеництво, все це Павло називає жертвою, жертвою нашої віри і навіть оцею такою найбільшою поставою, яка робить людину людиною, бо звільняє її від цього вбивчого егоїзму. Подібне заохочення ми бачимо і в інших текстах Нового Завіту, і в тому самому посланні до євреїв, і, наприклад, апостол Петро, так, говорячи про те, що християни будуть переживати страждання в цьому світі, але в тому контексті у своєму першому соборному посланні, в другій главі, в 5 вірші він каже: «А й самі віддайтеся, мов живе каміння, щоб з нього збудувати духовний дім на святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». Отже, тепер завдяки досконалій жертві Ісуса Христа світові показано остаточне значення жертви, як ми бачимо в Новому Завіті. Це не тоді, коли людина живе, знаєте, просто хапаючи все для себе, але вона живе життям, подібним до Бога, на образ котрого вона є сотворена. Бог, який сотворив нас, Він служить нам, служить своєму творінню, даруючи нам різні дари. І коли людина відходить від Нього, Він приходить до нас і дає дар самого себе, показуючи, що справжнє життя людини, як ми в діяннях апостолів читаємо, що блаженніше є давати, аніж брати для того, щоб жити. І тому дар нашого люблячого послуху Божій волі, так, дар нашого серця Богові, використання нашого розуму для добрих діл, і все те служіння, все, яке ми видаємо на вівтар Божої волі, через те, що ми живемо жертовним, а не егоїстичним життям, показує, що ми тоді живемо життям, яке є достойне людини, і це життя, власне, ото й має вимір водночас і подяки, і жертовності. Бо Євхаристія, про яку я згадував сьогодні як жертва, так, в якій Ісус властиво провістив те, що відбулося в Його потім розп'ятті і воскресінні, вона також є подякою. Бо жертва є також і спокутою, і подякою. І коли ми все робимо, як каже апостол Павло, на славу Божу, чи їмо, чи п'ємо, чи відпочиваємо, чи працюємо, робимо це з вдячністю, робимо це силою своєї доброї волі для того, щоб інші з того могли також радіти і користати, це є жертовний вимір нашого християнського буття і життя, і служіння. Наприкінці скажу так, що читаючи листи Павла, зокрема Ефесян, Колосян. Там є просто чудові такі майже поетичні тексти, в яких він показує, в яких Павло показує, як Бог у Христі через його жертву примирив усе творіння з собою, тому, очевидно, всі старозавітні жертви вже не потрібні. І тому перші християни, які походили з юдеїв, які хоч зразу після Воскресіння Ісуса ще трохи ходили до храму, потім глибоко переосмисливши оце таїнство жертви Христа, зрозуміли, що вже не кров козлів і овець, так, вона не змиває гріха, вона вже не потрібна, бо Христос раз і назавжди, каже автор послання, приніс себе у жертву, і смерть над ним більше, і гріх, очевидно, над нами вже більше не панує. Але що цікаво, що ми також, як я казав, через своє і служіння, і місіонерське, і добрі діла, ми також беремо участь у цьому акті жертви Ісуса, змінюючи світ навколо. Чому? Ми є сотворені як образ і подоба Бога, і покликання реалізувати Його мудре, справедливе правління у цьому світі. А так як Бог постійно жертвує себе нам, служить нам, дарує себе нам, ми це можемо робити через такий жертовний характер свого життя. І цікаво, що апостол Павло в посланні до Колосян, в першій главі, в 24 вірші, він каже такі чудові слова. «Тепер я радію стражданням за вас і доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква». Це не означає, що жертва Ісуса є невистачальна і потрібно ще якихось інших жертв. Це означає, що ти і я покликані розділити Його життя для цього, щоб цей світ, коли він прийде, не лежав у грісі, але з отого старого Адама зодягнувся в нового Адама, тотальна перезагрузка якого всього сотворено буде в часі парусії Ісуса. Ми починаємо жити цим новим життям уже тепер, тут на землі, коли ми доєднуємося до способу життя силою Святого Духа, єднаючись з Ісусом через хрещення, живлячись святими тайнами. Як ми можемо побачити, що означає співдіяти з Богом у цьому світі для Його переображення, для Його зміни, як каже Павло, разом з Ісусом доповняти на своєму тілі те, що не вистачає стражданням в Христовому світі? Цей приклад можемо бачити у представниках наших відважних захисниць і захисників, у наших Збройних силах, всіх тих, хто працює для перемоги ціною надзусиль, ціною жертви власного життя для того, щоб бунт, егоїзм, гордість, людська сваволя, вони не знищили людину. Але ці наші прекрасні і шляхетні, і великодушні, мужні і відважні брати і сестри ціною власної жертви життя долають оцю прірву ненависті і всього того страхіття, оцього провалля, яке тягнуть у нас знавіснілі рашисти.
І тому, властиво, вони є ті, хто дуже глибоко і дуже так, я би казав, просто вражаюче показують нам приклад того, яким повинно бути справді життя людини, якої динаміки воно повинно набути для того, щоб воно було плодоносним. Не ховатися десь, знаєте, від викликів і жити за прикладом, за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю», але брати на себе відповідальність за світ, вливатися в оцю динаміку такого шляху оновлення усього навколо ціною власної самопожертви. Це ми бачимо в прекрасний спосіб явлено у наших відважних захисницях, захисниках, які для нас є прикладом того, що означає життя, сповнене жертви. Дякую всім, хто має час і терпеливість, щоб роздумувати над цими складними темами, і запрошую вас до участі в подальших ефірах, зокрема через те, що ви можете задавати свої запитання, щоб ми готували також для пояснення ті тексти, які для вас є незрозумілі або вас цікавлять. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!